Трапилась умовна біологічна диверсія у велелюдному місці. Терористи застосували небезпечну бактеріологічну зброю. Вояки зреагували миттєво. За 2 години розклали пересувний санітарно-епідеміологічний табір.
Особливо це увага буде приділятися на стадіонах, де буде дуже багато людей і можуть бути одночасно уражені багато число. Тому ця пересувна група, вона спроможна провести санітарну повну обробку людей, практично за 98 осіб за одну годину, з повною камерною обробкою одягу.
Люди, які перебували у місцях ураження, повністю проходять процес дезінфікації. Здають одяг для стерилізації, приймають душ. Гаряча вода у вояків цілодобово.
Тут проходить помивка, як будемо по військовому, повна санітарна обробка. О, в воду може додатися дезінфікуючий розчин, от, і він зовсім не шкідливий. От, і проходить помивка людей.
Згодом лікар-бактеріолог бере мазки. Жодна зараза не залишиться поза увагою.
Відкрити, будь ласка, широко, з задньої стіночки проводиться такий мазочок. Реєструється прізвище і записується, з якої частини ви.
Кожен аналіз ретельно оглядають у спецлабораторії.
Мы вызначаем возбудитель, который применил противник как бак оружия.
Вам не страшно працювати з таким бактеріологічним?
Нам не страшно, мы здесь получаем 60% за это.
Наостанок лікарі-епідеміологи визначають, яким саме вірусом намагались уразити українців.
Пройшла ідентифікація культури, визначена бактерія кишкової палички з вірогідністю 99%.
Балачки про те, що найкращий засіб від усілякої зарази – це горілка, хибний, запевняють епідеміологи.
Ні, це неправда, тому що збудник інфекційної хвороби, відповідно, цілий патогенез виникнення цієї інфекційної хвороби, і алкоголь тільки може сприяти більш скорішому розвинення прояву клінічних проявів інфекційних хвороб.
Такі навчання відбуваються щороку, бо теорія – це добре, наголошують військові медики, але практика краще. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер.